Саме зараз за приємною ціною в АТБ.
Друзі, всім привітики! Бачу, що А Т Б теж вовсю готується до Великодня. Дивіться, які різні посипки з маршмеллоу. Це якась новинка в цьому році, раніше такого не було.
Франція завжди була
Була ось така звичайна посипка, а ось які декори
шістдесят четвертому і сьогодні. Вишукана прохолода чекає на полиці.
по типу безешки.
Ніжні цитрусові відтінки, елегантний синій колір.
Гарно виглядає.
Смакуй життя по-французьки.
Це такий набір яєць, як завжди. Цыплятка цікаві для декору. Так, а це в нас дерев'яні такі фігурки, зайки.
Ммм, який смачний аромат.
Що ще цікавого тут знайти?
Здійснювати покупки в АТБ ще приємніше запашною свіжозавареною кавою.
Це, мабуть, щось для творчості. Набори для творчості.
Завітайте у відділ кави, оберіть та скуштуйте улюблений напій.
А ось такі тваринки різні.
АТБ з турботою про покупців.
Мені не подобається в А Т Б, що не зрозуміло, де яка ціна.
Зустрічайте новинки від Чудо Чадо.
Це як писанка.
Ніжні фруктові десерти для малюків з сиром або вершками. Смачні та поживні каші з фруктовим пюре у паучі для споживання у зручному для мами місці.
Гномики ось такі є, маленькі. І от ціни, і
сто відсотків натуральні та без додавання цукру.
невже ти зрозумієш, де що знаходиться.
Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
Можете собі поставити на паузу та заскрінити.
Бренд родом зі Львова з особливо м'яким смаком і легким квітковим ароматом.
Он які віночки, до речі, з вушками, дуже цікаві. Гарно виглядають, на мою думку, якісно.
М'яка атмосфера Львова.
Ще є свічка декоративна.
Бренд родом зі Львова з особливо м'яким смаком і легким квітковим ароматом.
<laughs> Як в стопці, я не знаю. Щось таке.
М'яка атмосфера Львова.
Так, це в нас наклейки для яєць. Боже, от люди все вже пом'яли, повикидали. Тут такий хаос завжди робиться. Мереживо для паски. Боже, яка краса. Таке навіть і їсти буде шкода. Так, що в нас тут ще? Блискучий метеорит. А, ну це глазур. Ось така посипка у вигляді кульок. Цікава. Олівці цукрові. Ух ти, це, мабуть, для розпису. Цікаво. І от посипка у всіх баночках. Дуже естетично виглядає. І потім можна цю баночку, до речі, десь використовувати. Погляньте, скільки їх.
Нормально поріж.
Барвники, глазур.
Ну хто так їсть?
Так, і ось фетру такі корзинки.
Вам подобається наша ковбаса?
І такі корзиночки.
Нам подобається, як ви її їсте.
Цікаво, різні форми для пасочок.
Коли смачно.
Оце при великій температурі не розплавиться. А, це відерце декоративне. Я вже думала, що це для випічки йде. І силіконові різні формочки. Цікаво. І такі металеві формочки. Форма для випічки, паска металева. І ось знову тут ціни, не зрозуміло, що де.
Ідеї на кожне.
Ще, друзі, є паперові формочки, як завжди, з різними малюночками. Ну тут хоч трішки зрозуміло.
Але не цього разу, бо є подруга, яка підкине смачну ідею Є родина, яка
Так, дев'яносто міліметрів, це тридцять гривень, сімдесят міліметрів у нас буде двадцять шість гривень. Так, а шістдесят це, мабуть, зовсім маленька. Ось така.
Купувати товари високої
Ні, це сімдесят. Ой, просто хаос, друзі. дев'яносто. Ну, те, що то не всі мнуться, от як можна буде таке вже купувати? Ну, я не розумію, що з нашими людьми? Нащо так псувати товари? Що стосується Великодня, мабуть, все.
Для вас. Саме зараз.
От не люблю тут нічого не купляти, не дивитися, тому що нічого не зрозуміло. А от підходиш до сканеру, так, щоб перевірити ціну, і не завжди він спрацьовує. Мене це просто бісить, тому я <laughs> оминаю ці рядки. Друзі, ще ось тут на холодильних вітринах також є деяка декорація, але тут плюсик просто А Т Б, тому що на кожній є цінник. Оце супер. шістдесят гривень така декорація. Он курчата в кошику. Теж гарно виглядають. А, шість, ой, господи, дев'яносто гривень. Набір великодніх яєць. <laughs> Це кошик. А погляньте, які зайченятка. А? Дуже гарне, але ціна просто космічна. Треба його посадити. Ось так. І гномики ось такі дуже прикольні. сто вісімдесят гривень. До речі, вони ще є, он там, бачите, теж гномики і зайчики.
Зручне місце зберігання вашої решти.
Якось так.
Та оплачуйте наступні покупки.
Дякую вам, друзі, що подивилися це відео. Вважаю, воно буде трішки вам інформативним та зацікавить вас. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і, звісно, що ставте пальчик вгору. Всього вам найкращого і до зустрічі! Всім па-па!